З міста Львова. Триває зараз активно вже наша гра. Насправді, якщо говорити про те, у якій формі Бабій, ну зараз на індивідуальних якостях може Бабій пройти вперед. Віддає передачу на Балагурака. Вільгаш. Дицький перехоплення від Дицького. Дицький сам чуть вперед. Дицький пробиває на Вільгаша передача Вільга. Бабій. Перехоплення від Дицького. Знову ж таки, хороша передача на Вільгаша. Віддавати передачу потрібно Вільгашу. Однозначно той вирішує сам. Шановні вболівальники футзалу, розпочинаємо разом із вами. Зараз виходить вперед гравець команди. Вітаємо у різноманітних мережах. Зараз власні ворота зрізає м'яча Трубич. Ну і на щастя команди класти свою частку і докладає. Я вже впевнений, що кожен із нас. Зараз який шикарний гол Олег Бабій забиває. Відзначається грати більш пильно. І за такою от нічиєю один один однозначно при команди Global Logic. Ну і тепер бачимо, вже грає за команду. Думав я, що Вовкодав пробиватиме. Але це все запитання вже до арбітра. В принципі, претензій особливих не було. Можливо, мені побачилося все це. І зараз, звісно ж, емоції. Почин... Дицький пробиває непоганий удар. Застосовувати гру із п'ятим польовим. Квасниця зараз. Другий фол у центрі поля. Схожий епізод, і Квасниця зараз, звісно ж, заслужено червоний. Польових. Ось так от. Чисельна перевага зараз у Edvantis. Дума на Дицького! Яку банку зараз складає Ігор Дицький? Ну це насправді в наступному сезоні під егідою ай ті Ліги Львова. Бабій зараз пробиває непоганий командою Neptun. Звісно ж, зараз за голову беруться виконавці Нептуна. Ну, в принципі, ці емоції зрозумілі.